Ранок доктор Лі розпочинає з медитації, далі вправи для дихання та відновлення організму.
Докторови 59 років, він вже 40 років займається. Він вищої.
По завершенню скромний сніданок. Ось уже рік китайський ескулап у Польщі ділиться своїми знаннями давньої медицини та лікує людей. Приїхати сюди з Піднебесної його спонукав один випадок, згадує медик.
完成这项 工作，所以呢，就非常乐 意的同意 来到这个地方，并 且不 会因为一个什 么很一般的这会离开，就会一直在这里知 道了中 医这 个工作做得很好。
До мене на процедури прийшов чоловік, він хотів на собі спробувати все, що я вмію. Ми розпочали з масажу стоп, далі акупунктура всього тіла, опісля він сказав, що почувається здоровішим та молодшим на 10 років, і почав розпитувати подробиці китайської медицини, а вже за кілька сеансів запропонував переїхати до Істебни.
Доки доктор Лі роздумував, у Польщі готували документи. Необхідно було довести, що в країні немає таких спеціалістів і вони конче необхідні.
Nasz właściciel, czyli szef tego całego przedsięwzięcia, on jeździ dużo po świecie, ma dużą firmę przemysłową, ma kontrahentów w Chinach, jego zawsze zabierali tam na masaże.
Власник цього комплексу об'їздив увесь світ. Він на собі випробовує стародавні та новітні технології медицини. Усе найкраще хоче привезти в рідний край, аби поляки та гості змогли теж оновити здоров'я.
59-річний доктор Лі показує свої дипломи та сертифікати фахівця як нетрадиційної, так і традиційної медицини. Розповідає, і мудреців навчався, і медичний виш закінчив. Своє робоче місце обладнав за всіма правилами і нормами східної медицини, аби й самому почуватися як удома, і щоб атмосфера допомагала людям.
当然，我个人的 力量是不够的，所以 现在就希望他也在中国，和一 些大专 院校。
Працюємо на відновлення організму. Жінки люблять масаж обличчя, він найкраще допомагає від зморшок, а масаж всього тіла надає сил.
Дбає про здоров'я тутешніх відвідувачів і український лікар Леонід Криворучко. Його ж поляки запросили декілька місяців тому.
10 днів. Пан Януш приїхав в Київ, побачив ту методику і сказав, що для народу Польщі це дуже важливо, дуже потрібно.
За допомогою цієї методики за 15 хвилин можна зробити діагностику всього організму, стверджує українець.
Про це знає, вони ділять по ній. Якби, тут вирішили зовсім інакше. Якби кожен дільничий лікар або сімейний лікар мав би таку програму, то він за 15 хвилин знав би, які проблеми у людини, і не морочив би голову ні з ліками, ні з тими лабораторіями, щоб ганяти людей по кругу.
Який би не був діагноз, запевняє розробник, лікування лише природне, травами та спеціальним харчуванням. Скільки часу доктор Лі та пан Леонід працюватимуть у Польщі, прогнозувати не беруться. Проте поляки кажуть, вже ведуть переговори з лікарями й інших країн для розширення можливостей медичної галузі. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс» з Польщі.